Привіт, друзі! Ми з вами в головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Сьогодні 25 жовтня 2022 року. Це YouTube канал «Все про Всесвіт». І ми хотіли би подивитися часткове сонячне затемнення, яке видно сьогодні на території України. Але навіть по освітленню ви, мабуть, здогадуєтеся, що щось у нас не гаразд з погодою. І <clears throat> я вам продемонструю за допомогою своєї веб-камери шматочок київського неба, яке зараз над обсерваторією. Так, ви бачите, що все сіре, закрите хмарами, і сонце лише інколи-інколи проглядає, але через ці густі хмари ми там, на жаль, нічого не бачимо. Тому наша сьогоднішня трансляція буде короткою. Покажу декілька слайдів, скажу якісь загальні слова про затемнення. Ну і, мабуть, на цьому будемо сьогоднішню трансляцію завершувати. Зараз у вас на екрані картинка, яка показує, де могли би спостерігати часткове сонячне затемнення 25 жовтня поточного року. Практично вся Європа, окрім півдня Іспанії і Португалії. Ну і Україна, вся територія України потрапляє якраз в смугу цього затемнення. Не знаємо, яка погода в інших районах, чи є сонце ще де-небудь в Україні. В Києві, повторюю, його немає. Якщо хтось зараз бере участь в нашій розмові і у вас є погода, у вас є сонце, будь ласка, повідомте нам про це прямо тут в чаті, тому що чат працює і ми можемо з вами спілкуватися за допомогою чату. Дуже коротко нагадаю нам усім, чому відбувається затемнення сонця. Зараз на екрані картинка, схема, яка пояснює, чому трапляються ці явища. У нас є три небесних світила – Сонце, Земля і Місяць. І танець цих трьох світил, зрештою, час від часу дарує нам з вами ось такі цікаві явища. Коли між Землею і Сонцем опиняється місяць, На Землі можна бачити затемнення, причому затемнення бувають трьох типів: часткові, повні і кільцеподібні. Ну от, я вже хвалився, що <clears throat> мені пощастило бачити всі три типи затемнення наживо, не на екрані комп'ютера чи телевізора, а спостерігати в природних умовах. Ну, сьогодні, повторюю, часткове затемнення, лише частина сонячного диска буде закрита місяцем. Як це могло би бути, я вам зараз покажу на іншій картинці. Це фотографія часткового сонячного затемнення, яке відбулося 4 січня 2011 року. Це знімок якраз з Києва. Ось такою була погода і таким було небо в Києві в той день. Тобто було також багато-багато хмар, але вони не були такими щільними, як сьогодні. І оцей знімок отримав Богдан Боровик, який тут також поряд зараз в головній астрономічній обсерваторії. Ну і давайте ми зараз з вами спробуємо подивитися на екран, де люди спостерігають затемнення в Європі. Це планетарій Франції, який веде пряму трансляцію. Єдине, що я спробую зараз розгорнути цю картинку на весь екран. Ось так. Ну, тут ви бачите фактично зараз на екрані повне затемнення місяця, тобто йде трансляція <clears throat> цього явища в прямому етері, і астрономи пояснюють певні особливості затемнень, бо, як я вже сказав, сонячні затемнення бувають часткові, повні і кільцеподібні, місячні затемнення бувають повні, часткові, ну і напівтіньові, які побачити майже неможливо простим оком. Зараз на екрані вони також демонструють схему, чому відбувається затемнення. Єдине, що хотів би додати до цієї розмови стосовно причин затемнення, те, що, бо люди часто ставлять це запитання, чому ми не бачимо кожного календарного місяця затемнення, адже місяць обертається навколо Землі, впродовж там 30 днів, грубо кажучи, і ми мали би бачити періодично затемнення. Річ в тому, що орбіта місяця нахилена до площини екліптики, або, якщо простіше говорити, до площини Землі, під невеличким кутом, але нахил це є, і тому це є причиною, що ми не спостерігаємо так часто затемнення, як могли би. Ну, наші колеги не показують також картинку затемнення, яке вони спостерігають у себе. Розповідають історію затемнень. Я думаю, що це все цікаво, але про це ми з вами говорити не будемо. Я ще раз подивлюся. Так, у нас ніхто зараз в прямому етері. Так, Тетяна Шевченко нам шле вітання. Доброго дня вам також. У вас немає погоди, якщо ви мене чуєте, напишіть, будь ласка, чи є у вас погода. Так. Гаразд. Я повернуся до камери. Ось так. І...
От що значить не вези.
Так, дякую. Дощ іде у людей.
Ні, ну, де?
У нас також у нас
Тому,
Да, на жаль, так.
варіант важливий дощу.
ну, у нас так от, колеги,
Ні, ну якби це було під час повної фази, то було б, звісно, більш обидно. <laughs> Так, то воно
Так.
ну, тут навколо мене зібралися метри астрономічних спостережень,
якось переживемо.
1,5 метри.
люди, які бачили затемнення практично всі і скрізь, не тільки в Києві, виїжджали спеціально в експедиції для спостереження затемнень. Тому от вони не засмучені тим, що сьогодні нам не вдалося це побачити. Ну, взагалі, астрономи готові до будь-яких таких от неочікуваних речей стосовно погоди. Завжди готуємося до спостережень, завжди сподіваємося, що пощастить виконати спостереження того чи іншого явища, але залежимо в багатьох випадках від погоди. Я от пригадую історію, про яку я також розповідав декілька разів, і на YouTube-каналі «Все про Всесвіт» також, що в 90-му році, коли ми їздили на затемнення в Марково, це далеко-далеко аж на Чукотці, в день затемнення зранку йшов дощ взагалі.
І ми, безумовно, були дуже засмучені, бо ми готувалися до цього затемнення там декілька десятків днів, тобто поїхали. Це була експедиція наукова астрономічної обсерваторії Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми готувалися, будували телескопи, але ось така прикрість. Щоправда, все було добре, тому що за кілька годин погода змінилася, з'явилося сонце, і ми змогли все побачити. Ну що, я <clears throat> на цьому буду. Так, Кропивницький теж хмари. Дивимося трансляцію з Риму. Так, добре, Рим – це віртуальний телескоп. Вони показують. Я, до речі, мав тут картинку в себе з віртуального телескопа. Зараз я подивлюся. Я її зробив раніше, вранці, коли приїхав в обсерваторію. От зробив з їхнього сайту такий знімок з екрана. І <clears throat> побачив, що у них також там хмари були, але далі за ними не слідкував.
Це транзит Венери. Транзит Венери там.
Ну що, дорогі друзі, не будемо чекати, мабуть, далі погоди. В Києві її точно не буде.
Так не везло, не везло, що половина взагалі не вернулася.
Тому я вам дякую.
3 роки
Так, Тетяна Шевченко пише, чи впливає якось на емоційний стан людини затемнення, чи це тільки колишні вірування? Олександре Анатолійовичу, ну раз така у нас з вами сьогодні таке свято, розкажіть, будь ласка, сядьте.
про вірування, я ж нічого не
Як впливає
Чи впливає на...
знаю.
на настрій?
Да, я згорну чат, а ви сідайте, будь ласка. Тільки акуратно, щоб
Добрий день. Так що там за запитання, чи впливає?
на емоційний стан.
Ну, на нас трохи впливає, коли нема погоди, так, звичайно. Тобто, коли ми чекаємо якесь затемнення чи якесь досить рідкісне явище, там проходження, якої там покриття чи щось таке, то коли нема погоди, не вдається побачити, ми трохи засмучуємось, так. А стосовно тому, як затемнення впливають от глобально на здоров'я, на самопочуття, на якісь там судьбу людей, то це, звичайно, все маячня, в тому сенсі, що якщо ви собі там щось не надумали на рівні плацебо, то воно не має впливати. Тобто, як я кажу на екскурсіях, затемнення приблизно впливають на ваше здоров'я не більше, ніж якби хтось наступив на вашу тінь, наприклад.
4 чи 6.
Тобто в такому плані. От. Так що з задоволенням спостерігайте на затемнення, на сонячне затемнення, звичайно, будьте обережні, не дивіться прямим оком, використовуйте якісь фільтри або спеціальні телескопи. Місячне затемнення взагалі можна дивитись чим завгодно.
Так що, мабуть, оце і все. Передаю місце Івану Павловичу знову.
Да, дякую, дякую. Ну що, дорогі друзі, будемо на цьому закінчувати нашу сьогоднішню балачку. Спасибі всім, хто так чи інакше долучився до сьогоднішньої нашої невеличкої, дуже короткої розмови.
Воу.
Я скажу, що 31 жовтня у нас заплановані чергові розмови. Знову ж таки, якщо не втрутяться зовнішні обставини, якщо в тому місці, звідки я планую виконувати трансляцію, буде світло, бо зараз світлом також електрика маю на увазі, де все в порядку.
Іван Павлович, може, ви покажете телескопи, що ми були готові? Чи ні? Хоча б.
Добре, я ще раз, бо я хмари київські показував, а от телескопи не показував. Справді ми готувалися і були готові для того, щоб один телескоп, з якого ми планували трансляцію, ота червона-червона велика пляма, яка у вас на екрані, у нас на екрані, це веб-камера, за допомогою якої ми мали спостерігати сонце. Нижче на землі встановлено інший телескоп. За допомогою цього телескопа ми планували показувати затемнення людям, яких ми запрошували сьогодні прийти до нас в обсерваторію і разом з нами спостерігати це явище, але знову ж таки і говорили, і писали, що тільки за умови ясного неба, оскільки неба не було, то і людей майже не було, окрім одного відвідувача.
Високо повезло.
Скажіть, будь ласка, ви зробили фотографію сонця, так? Ви?
Я?
Да, ви зробили, да. А, не зробили.
Ні, це я в групі просто побачив.
Ну так покажи цю башеню, що тут.
Ось наші аматори з Астрополісу, їм вдалося.
Вон там Паша.
Ну, але це не максимальна фаза там.
Це початок.
А де це зробили цю фотографію?
Це в Київ, південь Київської області.
А, так
Кагарлицький район.
десь є все ж таки погода. Ну, я отак ближче поставлю, щоб, можливо, побачили ті, у кого зовсім, зовсім неба немає. Ну, гаразд, гаразд. Тоді на цьому, мабуть, і все. Дякую за увагу. Всім нам здоров'я, всього найкращого. Слава нашим Збройним силам. Слава Україні!